Удар по цінах в Ашан. Тільки з сімнадцятого по вісімнадцяте травня. Чіпси торгової марки «Люкс» за ціною двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Як то кажуть, по тому Стамбулу, хто в ліс, то по дрова, а може й по Анкарі. Нічого не зрозуміло, ніхто куди летить, ні навіщо вони насправді туди летять. Про це продовжимо говорити просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Спецпосланець президента США Стіва Віткоффа заявив, що поїде у Стамбул із державним секретарем Марком Рубіо. Але вони поїдуть в п'ятницю, шістнадцятого травня. Як вам взагалі? А чого вони поїдуть туди в п'ятницю? Перемовини ж будуть п'ятнадцятого в четвер. Принаймні Україна їде, їде в четвер. А що, а що це зі Штатами робиться? Вони поїдуть уже приймати результат чи що?
Не знаю, може шопінг, ми ж не знаємо, що там робиться.
А на ринку.
У Віткоффа особливо, да. <laughs> Так далі. Ну, це ще раз говорить, що нічого реально відбуватися завтра не буде. Хтось приїде е, по цій, покомпостує українській делегації мозок. Не виключено, що там Келлог може бути між ними бігати і так далі.
Ага.
Тому я особливо нічого не чекаю такого надзвичайного, що може бути. Якщо теоретично, знову таки, теоретично Путін приїде, ну, знову, ну що він скаже? Ну, ну добре з Трампом зустрітися, що знову буде про цих, якщо він теж буде, що розповідати про різні речі, але це буде дуже-дуже гарний знак, якщо витягнуть Путіна, хоча підозрюю, все ж таки в, в Туреччину він поїхати. Десь в Об'єднані Арабські Емірати, я думаю, що він не хоче поїхати, якщо там окремо зустрічатися. Питання, в чому сенс окремо зустрічатися, якщо в дійсності не дійшла там новина, що Трамп може психанути і дати більше Україні зброї. А ось і багато чого іншого. Тому, ну, інтрига наростає, будемо спостерігати. Я особливо, знаєте, краще нічого от не очікувати, щоб потім не розчаровуватись. Я ж говорю, я прихильник того, що єдине, що нас повинно хвилювати, виробництво нашої зброї і удари по території Росії, або організація блокади портів Новоросійська. Оце цікава і дієва історія, яка буде, і конкретика, яка буде змушувати росіян рухатись в правильному напрямку.
Дякую, що ви разом із нами. Дякую, що дивитеся, обираєте і довіряєте. Побачимося і переможемо. А ви не підкажете, що мені, будь ласка, а на що це росіяни, такі інтриганти, <laughs> просто зберігають в інтригі і секреті того, хто буде в їхньому складі делегації? Ну, окрім того, що були зливи, ми ж достеменно не знаємо. Вони всі кажуть, розкажемо, коли настане час.
Ну, тому що вони незручне становище поставлене. Ну, в принципі, Україну незручне становище всі поставлені, так? Вони вирішили, точніше, ну, американська адміністрація вирішила з Зеленським пограти в конкурс капітанів, думаючи, що, що можна виграти у нього. Ну, він вирішив їх поставити всіх зовсім в іншу таку позу зю. Ну, давайте, я приїду, тільки Путін де. І тут і почалася ця суєта по, по всіх столицях, що в Брюсселі, що в Москві, що в Вашингтоні. А що тепер робити, так? Зеленський нарізав нам завдань, і що тепер, і що тепер робити, тому що якщо не приїдемо, буде виглядати, ну, не, не дуже приємно. Росіяни на розтяжку поставлені, навіть Трамп поставлений на розтяжку. Він думав, що можна так взяти просто на понт, а виявилося, що зовсім по-іншому вийшло.
Ну да, ми з вами говорили в ефірі двадцять четвертого вже сьогодні, що насправді Трамп мав би і забезпечити приїзд Путіна.
Да.
Ну, Путін боїться, бо не знає достеменно, що Да.
Ну, ну от і забезпечу, от і забезпечу, його вже задачили. Ну тепер забезпечуй. Якщо там е, все інше теж там, да, ну Макрон не забезпечить, але може бути присутнім і теж поусміхатися, так, а, і так далі. А ну ти забезпечуй явку, зустріч, зустріч, е, забили е, зустріч, так, а тепер давайте <laughs> забезпечуйте явку всіх інших, тому що, ну, ви ж хотіли зустрічі, ну давайте зустрічатись.
Ну да, якщо вже забили стрілку, то не треба ці стрілки переводити, так би мовити. Хоча сам Дональд Трамп, як повідомляє Clash Report, заявив журналістам, він, нагадаю, в Саудівській Аравії перебуває, що він збирається зустрітися з російським диктатором Путіним. Щільний графік навіть не завадить йому цього зробити, щоб врятувати життя. Говорять помічник Путіна Юра Ушаков, який, можливо, буде в складі переговорної делегації, за повідомленнями Вашингтон Пост, що насправді вони ж розуміють, росіяни і Путін, що в Трампа там графік зайнятий в Саудівській Аравії, ну, на Близькому Сході, він не може, може і не може зустрітися. Ну, щось дуже розмито, бо російські помийки ще кажуть, а от якби вони точно знали, що буде Трамп, то і приїхав би Путін. Та так як? Як цей пазл скласти? Може, Трампу таки би вартувало приїхати?
Це, це не наші проблеми, давайте, це не наші проблеми. Суєту, знаєте, тактика гранати в сортирі спрацювала, знаєте. От тепер нехай самі бігають і відмиваються від цього лайна, які, які зроблені.
Да, хорош.
Їм сказали, готові, приїжджаємо, забезпечте тепер явку цього кренделя. Як ви це будете робити? Це проблеми не наші, ви повинні розуміти. А тих, хто це все затіяв. Давайте хронологію згадаємо. З ними що говорили? Приїжджали оці європейці, там махали шашками, що ай-яй-яй, давайте, щоб перемир'я було тридцятиденне. Позвонили Трампу, начебто погодились. тридцятиденне немає, вибіжав Путін, значить десь припекло. Вибіжав, почав щось там белькотати, говорить, давайте п'ятнадцятого числа будемо зустрічатися. Ну, мається на увазі, що я знову привезу цю цю сумну Лаврова, які будуть ржати, поїдаючи овес, розповідаючи про те, що Україна повинна скоротити армію, вийти з чотирьох своїх регіонів, припинити брати західну зброю, припинити мобілізацію. Ось Трамп раптом вирішив змінити риторику і сказав: добре, зустрічаємося без перемир'я. Ну, нехай зустрічаються. Зеленський сказав: добре, давайте з Путіним. От, і тут почалася суєта. А далі це їхні проблеми. Вони ж тепер будуть викручуватись, крутитися, як вони будуть виглядати, якщо не, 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 не все буде. Тому що тепер вже відповідати за свої слова треба. Ви ж там ультиматум оголошували, так? Кричали, що ай-яй-яй буде, санкції, ніхто вас не, не, ніхто не просив так говорити. А ви тепер самі будете виглядати трещітками, балаболками. Ну, так що, знаєте, як цитуючи цей мем, мені нравиться, як вони всі бігають, суетяться.
Так.
Пожежі, пожежники навколо і все інше. Ну от і бігайте тепер. Це ж не наші проблеми, не наші проблеми.
Ну да, за що говориш, треба відповідати, як би мовити, з ініціативи свої також, бо це ж не так просто повітрям потрусити. А водночас а, говорить керівник Офісу президента України Андрій Єрмак, що ми готові до будь-якого формату переговорів з Росією, але умова є одна для цього – повне припинення вогню. Припинення вогню немає, удари по Сумах ми сьогодні бачимо чергові.
Да, ну, да, правильно.
Так, так тоді нам не говорити завтра ні з ким, чи, чи як? Ну, для чого?
Ні, ну ще раз дивіться, знову таки, давайте так. Явку Путіна не забезпечили?
Ні.
Не забезпечили.
Так.
Так, вам що, вам, вам нарізали завдань? Нарізали, ви не забезпечили. Значить, ви нічого не можете, то в тому числі. Путін не, не хоче миру. Так що наступний крок, відповідайте за свої слова, давайте зброю і давайте а, рухайтесь в правильному напрямку, або там посилюйте там пекельні санкції, про які ви говорите. Так що ви повинні рухатись. А, знову таки, а чого умова тридцятиденна? Тому що з вами, з американцями про це говорили не під час зустрічі з Саудівською Аравією. А чого це ви на ходу починя, а, починаєте міняти умови? Що по, без а, припинення вогню а, давайте десь про щось домовлятися. Чого ви це так слухаєте, що говорить Путін? Це ви ж слухаєте, значить це ваша проблема, а не наша проблема.
Да, тисяча один відсоток. Ну, я теж так думаю, що завтра ми нічого конкретно результативного не побачимо. Ну, злітали і злітали, що ж, і теж не проти. Питання є, які турбують всі ці війни і папу римського, значить, нового, Лева чотирнадцятого. Він каже, треба всім сідати, очі в очі дивитися, говорити і домовлятися. От дивіться, ще одна сторона перемовник. Як вам така ініціатива?
Ой, ну, слухайте, там посередників і так купа, вагон і маленька тележка. Те, що він там говорить, це дуже добре. Ну, Папа Римський, у нього робота така. Там, там є де з ким перемовлятися, там посередників і так дуже багато. І О А Е, і Катар, і Саудівська Аравія, і Туреччина, і багато хто інший. Ну, Бразилія вон вискочила, виявляється, він як гупне ногою, що може і Путіна привезти. Ну так привозь, привозь, що ти так, такі скромна, така скромна людина. От, і так далі. Тому, знов-таки, Україна правильний хід зробила, правильний хід зробила. І тепер чекаємо, як вони всі показують, як вони вивертаються, що там ніхто нічого не може. Ну, знов-таки, тут залежить все від Китаю. Якщо Китай в дійсності скаже робити, то це буде зроблено. Якщо не скаже робити і не підкріпиться конкретними діями, то він нічого робити не буде. Ну, я взагалі, я, знаєте, як, як продовжую говорити, що поки Путін буде при владі, ну, війна буде тривати в тому чи іншому форматі. Я не вірю, тому що це особиста його війна.
Да.
Це питання не тільки його політичного виживання, фізичного виживання.
Говорячи про посередників, президент США Дональд Трамп під час зустрічі з еміром Катару Тамімом ібн Хамад Аль-Тані говорить про те, що, по-перше, хороші новини для України можуть з'явитися сьогодні, завтра або післязавтра. Ну, в принципі, не, не, непогано, в нього завжди такі вектори ці часові трохи змазані чомусь, але є. Але каже, що Катар допомагає Вашингтону в регулюванні різних конфліктів, зокрема російсько-української війни. Ну, тут, напевно, вкладається щодо обміну заручників, я так розумію. Водночас ось там цей Льоня Слуцький з Російської Федерації, очільник їхнього ел де пе ер, говорить про те, що питання обміну заручників всіх на всіх таки може дійсно бути таким тим, що вирішиться в Стамбулі, чи де там будуть перемовини на території Туреччини, власне. Але, каже Слуцький, не треба ж забувати про воєнні злочини українців, як вони це артикулюють. Ну, може, хоч по цьому, по якихось конкретних пунктах вдасться досягти домовленостей.
Ну, давайте, ну, можливо, це може бути, але ж все рівно тиснуть на припинення вогню. Тут теж головне, щоб далі щось говорити. Але ж Путін цього не хоче робити. Вигадує там нові, і тут виявляється, що вони злочинці, що вони там когось посадили, засудивши. Ну, це нонсенс, який вони тільки, тільки росіяни могли вигадати, судити солдат іншої країни за захист своєї країни. Ну, абсолютний маразм, цинізм, ну, ніхто в світі до такого не додумався. Знаєте, навіть коли американці брали полонених німців, ну, під час Другої світової війни, а, ну, було чітке розуміння, там, що люди виконують наказ, захищаючи свою країну. І, наприклад, і питань до солдат, які виконують накази, так, взагалі ніколи ні в житті нікого не виникало. Оскільки вони, ну, справедливо діють, вони захищають свою країну. Коли ви починаєте вигадувати строки азовцям чи іншим за те, що вони воювали, захищали свою країну, ну, дна, ну просто ну, не можна бачити. Це, цей маразм тільки росіяни могли вигадати.
Ах, вони, да, як вони за... дістали вже, чесно, чесне слово. Ну, але поки живе Путін, то теж погоджуюся. На жаль, ми маємо справу з ними. Війну вони проти нас ведуть і не припиняють. Будемо боротися, що нам тут робити. Так, рухаємося до саміту НАТО, бо ми до нього, очевидно, не порухаємося. Сполучені Штати виступають проти запрошення президента України на саміт НАТО в Гаазі, ще прикметно там, де має сидіти Путін. Взагалі, двадцять четвертого червня він буде, і про це повідомляє АНСА, посилаючись на дипломатичні джерела союзників. Каже, що заявки зараз на участь будуть направлені тільки азійським партнерам: Японія, Южна, Південна Корея, Австралія, Нова Зеландія. А, а, а що це таке? Це нам уже що взагалі показати, що нам там зараз не місце? Чого нас не покликати, не поговорити про обороноздатність, підвищення обор... внесків оборони з тих же країн НАТО, бо ми і зараз їх захищаємо, щоб на їхніх кордонах не стояли росіяни.
Ну, давайте так. Я б не робив великої драми від того, що відбувається запрошена зброя. США йде, йде.
Де?
Це головне. А те, що там якісь вони ритуальні танці з бубнами роблять, щось роблять, ну, це, це, це не повинно нас турбувати. Ми, знаєте, якось так хапаємося за, за то НАТО, начебто воно існує. Так? Це раз. Було прибуття, очевидно, що НАТО трансформується все ж таки, воно частину функцій НАТО буде брати на себе, є, що вже відбувається. Вибудовуються нові формати вибудови безпеки Європи без цього колгоспу з елементами польського парламенту тисяча сімсот сімдесят другого року перед розподілом Польщі. Коли купа незрозумілих магнатів мали так званий ліберіум вето і могли заблокувати будь-яку діяльність. Ознакою цього є, наприклад, підписання договору двостороннього між французьким, французами та поляками. Це фактично вибудовування на двосторонніх договорах. І це дуже і дієво без різних Орбанів, Фіца та іншої незрозумілої публіки, які чомусь досі перебувають в НАТО та Є С. І далі, ну, були присутні, те, коли приїхав прем'єр Британії, президент Франції та канцлер Німеччини та Туск, ну, прем'єр-міністр Польщі і Україна, це фактично є нове НАТО, яке вибудовується, і це вісь, вісь, яка буде будуватися і будується з зовсім, зовсім інших принципів, так, двосторонніх договорів.
Угу, угу.
Я б на НАТО, знаєте, не робив акцент, тому що, знаєте, ми так, я думаю, що українці, знаєте, досі якісь мріями займаються а, замість конкретної роботи. Запитайте країни Балтії, чи вірять вони в існування НАТО, чи поляків, чи вірять вони в існування НАТО і п'ятої статті. У них все підписано, вони скрізь, вони там будуть присутні.
Угу.
Так чи, чи робить їх більш захищеними?
Це поки що велике питання, тому я б не драматизував. Якщо дадуть там, дають патріоти, дають атакамси, ну слухайте, можуть не запрошувати, якщо це умова отримання цієї зброї а, конкретні, то нехай не, не запрошують. Слухайте, контакти по лінії НАТО і так можуть відбуватися а, в Гаазі, з американцями, не з американцями, а, то все, то все пил. А коли ти стаєш сильнішим, сильнішим, сам виробляєш зброю, маєш ракети там великої дальності, до тебе всі прибіжать і так дружити, тому що ти сильний. З сильними завжди хочуть дружити, тому що е, є основою, є основою, тому що сильні можуть тобі теж допомогти.
Пане Тарасе, але я от не знаю, Польща точно з нами, бо коли йдеться, ну тобто в цьому альянсі, бо коли йдеться про ті сили заспокоєння, то Британія, Франція, Німеччина нібито кажуть так, а от Польща каже, ну ми ж про війська наші там на території України не говоримо. Водночас військові експерти кажуть, що може з військової точки зору більш доцільно тримати їх якраз таки в Польщі, щоб вони і кордони Польщі, ну а відтак там і західну частину України теж обороняли. То все-таки Польщу не зараховуємо?
Ну так воно і буде. Ну слухайте, це все перемовний процес, воно ще двадцять... Ну дивіться, я бачу модель таку, що е, такий буде розподіл країн.
Угу.
Ті, хто в Європі і мають ризики спільні, це Україна, Польща, країни Балтії, Північна Європа, Румунія, скоріше за все.
Так.
Ну, все рівно вісью, вісью і основою безпеки є виключно армії України та Польщі. Ось що є головним, так? І гарантією безпеки України є виключно українська армія, а та, власне, В П К ракетою чим далі, тим краще. Ось що ми повинні. А інше це тільки допоміжне. Ну, наприклад, ядерні гарантії може дати Франція, припустимо, Британія, так? Ось, ось що це. Інші країни, які не відчувають великої небезпеки, не можуть пояснити, ну, еліти не можуть пояснити своїм громадянам, чого вони повинні надсилати туди солдат. А їм інший формат можна запропонувати. Давайте так, як я говорив і продовжую, ви ухвалюєте закон про іноземний легіон, платите гроші людям, привозите з, з різних країн, вони тут присутні, наприклад, в якості військ на території України від вас. Ну, португальці по старій пам'яті можуть зі своєї колишньої колонії з Бразилії людей привезти, так? Я думаю, що там бажаючі буде дуже багато. Іспанія зі своїх, у них взагалі великий вибір, там вся Латинська Америка, фактично іспанська, так? Тим більше, ну, є факти, що в Україні колумбійці воюють, факти дуже багато. Італія когось з іншого можуть привезти, взагалі немає значення. Ну, як французів, цей іноземний легіон взагалі беруть всіх громадян, а, незалежно від того, навіть там відмазують від закону. Якщо ти якийсь сумнівний тип, але вмієш тримати зброєю, ну тобі заберуть тобі паспорт, відправлять так, що тебе ніхто не знайде. Не, і так далі. Тому тут прагматично треба робити. Вибудовуються нові структури. І цей перемовний процес не треба хапатися за серце. У українців якась дурна звичка, кожен слово і кожен процес думати, що це кінцеве щось. То воно постійно змінюється, і треба вживати заходів, щоб воно змінювалось. Але основне ми повинні розуміти, що чим більше у тебе ракет, тим більше бажаючих тобі допомагати, тому що ти сам комусь можеш допомогти. Я завжди продовжую і продовжую наводити приклад Ізраїлю. Коли на нього летіли ракети з Ірану, збивали над Йорданії, не тому, що Ізраїль слабкий, а тому, що Ізраїль сильний. Що він так влупить по Ірану за такі ракети, що там хтось кісток взагалі може не зібрати і не зрозуміло, що буде відбуватися в Ірані. Тому краще, тому краще збити ці ракети і удати, що начебто вони захищають Ізраїль. Реально вони захищають Іран. Захищали тоді Іран. От так от побудована політика. Такі, так, такі НАТО побудовано за таким принципом. Якщо ти сильний, тобі допоможуть. Якщо ти слабкий, не виключає твоєї тимчасової окупації. Коли закінчиться та окупація, невідомо коли. Тому що тобі одразу ж підсунуть статут НАТО, де там жодного слова немає, що хтось обіцяє тобі відновити твою територіальну цілісність. Там йдеться тільки про безпеку блоку. От і все.
І ядерну парасольку роздати, як Макрон от каже, вже не перший раз звучить. Оце теж така мова сили.
Ну, в принципі, вони до цього йдуть. Він же говорить, що готовий там і літаки десь розміщувати.
Так, консультація. Угу, угу.
Навчання вони зі Швеції, в Швеції, до речі, проводили Рафалі, які можуть нести ядерну зброю, теж е- там були присутні, і багато чого іншого. Так що так.
Да, мені подобається. І у нас буквально дві хвилинки, бантик, бантик. Майже половина росіян пожалілися, що у них погіршилося матеріальне становище. Про це говорять результати опитування. Звісно, робимо величезну вісімдесятивідсоткову знижку на те, які результати опитувань можуть бути в країні з диктатурою, але тим не менше, Anderida Financial Group про це каже, що якось вони сорок сім відсотків респондентів повідомили, що за рік у них матеріальних статків поменшало. Але ж нічого, вони ж готові будуть і труселя віддати останні брудні, аби Путін війну продовжував.
Ну, велике це. Ну, нас це теж не повинно цікавити переживання росіян, як і переживання інших. Нас, українці, повинні е, любити виключно себе. Коли ми самі будемо собі подобатись, тоді все у нас буде краще, так? А, і те, що там хтось переживає, щось робить, ну, нас це не цікаво. Тут заблокувати порти Новоросійська – це наша проблема. Як вони там себе почуватися будуть, це їхні проблеми. От і все. От так ми чітко і ясно повинні дбати про власний інтерес. Тому що всі успішні нації виключно люблять тільки себе. Люблять себе, дружать за гроші та через необхідність. От що ми повинні про це розуміти, що не існує серед наших союзників проукраїнських чи цих а, країн. Є країни, які захищають виключно свої інтереси. І наше завдання поставити їх в становище таке, щоб вони а, а, діяли відповідно до наших інтересів.
Та, та, пане Тарасе, бо коли там кажуть принципи, екзистенційність, та, це все добре, але завжди погоджуюся з вами.
Ракети, ракети.
Ракета.
От і а, спочатку ракети, а потім і принципи починаються, екзистенційність, а, і філософські розмови про цінності і так далі.
Однозначно, да, тоді можна сісти і поговорити. Дуже дякую вам, пане Тарасе, спасибі за цю розмову.
Дякую.
До зустрічі вже завтра. Дякую вам, що з вами цікаво на всі теми. На все добре, бережіть себе.
Так, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що ви до нас приходите на різних платформах. Західнет, Ютуб двадцять четвертого. Звісно, всюди на вас чекаємо. Спасибі вам за вашу активність і перегляди. Завжди вас з нами більше ста-двохсот тисяч. Приходьте ще, раді вас тут бачити. Побачимось і переможемо.